Як молдаванин чорта переспівав. Здибався чорт з молдаванином і каже: "Давай спробуємо, хто кого переспіває. Ти співай, а я буду нести тебе на плечах. А поки я буду співати, ти будеш нести мене, і побачимо, хто довше співатиме". "Ні, – каже молдаванин, – давай ти вперед співай, а потому я". Чорт сів на молдаванина, їде й співає, а пісня довга-довга. Молдаванин несе, а чорт усе їде та співає. Але кожній пісні приходить кінець. Закінчилася й чортова пісня. Зліз він із молдаванина, а той каже: "Тепер я буду співати, а ти неси мене". Сів молдаванин на чорта й співає, але співає без слів. Галя-ляй, галя-ляй, і так без кінця. Чорт носить, а молдаванин усе галя-ляй, галя-ляй. Чорт уже втомився, а молдаванин усе одно й одно. Чорт питає: "Ти скоро закінчиш?" "Ні, не скоро, – каже молдаванин, і далі галя-лялькає. Чорт уже не має більше сили носити, розсердився він та як кине молдаванином об землю, аж у того защіпки на сорочці лопнули. І відтоді у молдаванина сорочка не застебнута.